Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо вчитися контролювати власні емоції. Інколи у нас виникає бажання, яке ми хочемо втілити негайно, тут і зразу. А як бути, коли таке бажання виникає одночасно з нашим ще й у когось? Що ви відчуваєте, коли доводиться стояти в черзі з матусею в магазині чи за квитками у цирк, на ігровому майданчику? Що ви зазвичай робите, коли чекаєте своєї черги? Варіанти бувають різні. Можна почати нити, впасти на підлогу і вимагати негайного виконання бажання, всіх розштовхати і здійснити своє бажання. Уявіть, що так стали робити одночасно всі бажаючі. До чого це призведе? Така неконтрольована поведінка. Невміння чекати, нетерплячість називають імпульсивністю. Імпульсивна людина не намагається стримувати свої емоції, не контролює поведінку, не враховує інтереси оточуючих. Перед заняттям ви подивились історію «Друзі та різні точки зору» та пригадали, як веселі друзі разом дивилися книгу. Скажіть, як вчинив Семі, коли йому було нецікаво роздивлятися квітку? Семі почекав, поки Габі вдосталь намилується квіткою. На вашу думку, чому Семі почекав? Семі виявив повагу до інтересів Габі. Якби друзі не дотримувалися черги в перегортанні сторінок, чим могло це все закінчитися? Можливо, книга була б зіпсована. Чим можна себе зайняти, коли ми очікуємо своєї черги? Заспокоїти себе словами. Спокійно, все буде добре. Тихенько порахувати, скільки людей мають таке ж бажання, пофантазувати та уявити їх улюблені ігри.
Ще можна сфотографуватися та пишатися собою, який ти був терплячий та поважний до інтересів інших. А фотографію вставити в рамку. Це досягнення стане ще більш приємним, якщо рамка буде зроблена власноруч. Я навчу вас, як зробити рамку з кольорового картону. Ще знадобляться лінійка, олівець, ножиці і, звичайно, пластилін. Для оздоблення аркуш картону згинаємо навпіл. Визначаю місце для фото. Для цього прикладаю лінійку до внутрішнього краю кожної із чотирьох сторін і проводжу лінії. Отримала всередині прямокутник, який треба вирізати. Для цього згинаю частину аркуша, де визначене місце для фото, і роблю надріз ножицями. Цей розріз вставляю ножиці і розрізаю в різних напрямах до лінії. Тепер внутрішні частини зрізаю по лінії, означеної для фото. Рамка готова. Прикрашу рамку лісовими квітами пролісків, листочками і жучками-сонечками. Для полегшення роботи зробила план-макет, на якому намітила розташування квітів, листочків і жучків-сонечок. Порахувала, скільки на макеті квіточок, листочків і жучків-сонечок. Всі ці предмети зроблю із пластилінових кольорових кульок невеликого розміру. Кожну кульку пелюсточку розклала по колу. Пальчиком притиснула до рамки і натисканням протягнула до середини квітки. Всередину вставила жовту кульку і також притиснула. Стекою оздобила пелюстки і потикала серединку, мов тичинки. Так само роблю інші квіточки по куточках. З обох сторін від квіточок круглі листочки. Оформила їх стекою.
Розклала та притиснула кульки чорного кольору. Це жучки. Червоні кульки крильця стиснула та з'єднала між собою парами. Розклала крильця на тільця жучків та злегка притиснула. Жучки нібито летять. Тепер дуже маленькі кульки чорного пластиліну на кінчику стеки переношу на крильця жучків. Останній етап роботи. Щоб фото трималось в рамці, з'єдную відкритий край двостороннім скотчем. Рамка готова. Я дарую її веселим друзям з подякою за те, що вони допомагають нам розуміти себе і бути уважними до оточуючих. Чекатиму світлин ваших робіт. До зустрічі, малята!